Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні коротке відео про зміни щодо обмежень на зняття готівки. І так, майже всі банки у своїх банкоматах ставлять певний ліміт на зняття готівки. А якщо це ще й карта іншого банку, наприклад, у вас карта Пумбу, але ви знімаєте готівку в банкоматі Приватбанку, то за одну операцію такий ліміт становить одну тисячу гривень, і у більшості банкоматів таких операцій на добу ви можете зробити лише три. Тобто зняти з карти іншого банку готівку у банкоматі Приватбанку реально можна не більше трьох тисяч гривень на добу. А тепер додайте сюди ще відсутність електроенергії, і тоді банкомати не працюють зовсім, і в цей же період розраховуватись картою майже нереально, адже навіть якщо якась аптека чи магазин має генератор, то якщо електроенергія на лінії відсутня, то термінал не проводить операції. І щоб здійснити покупку, вам необхідна готівка. І ось такі ліміти по тисячі гривень на карти інших банків в даний час – це неймовірна біль для клієнтів. Але ось Ощадбанк та Приватбанк, враховуючи дану ситуацію, зробили хороший крок. З двадцять третього листопада Приватбанк встановив єдині ліміти отримання готівки в мережі банкоматів банку зі своїх карток та інших українських банків на рівні двадцяти тисяч гривень. Це означає, що неважливо, чи у вас карта Приватбанку чи іншого банку, ви можете у банкоматі Приватбанку за один раз зняти до двадцяти тисяч гривень та можете повторити операцію через три години. Враховуючи, наскільки велика мережа банкоматів Приватбанку, то такі ліміти – це спасіння для власників карт тих банків, які не володіють широкою мережею власних банкоматів. Аналогічні дії здійснив Ощадбанк, який прирівняв ліміти зняття готівки з карток інших банків до відповідних лімітів, які застосовуються до власних карток банку. Цей крок дозволить усім українцям без розподілу, чи ви клієнт Ощаду чи іншого банку, знімати готівку у банкоматній мережі Ощадбанку в обсязі п'ятдесят тисяч гривень з однієї карти на добу. Тому якщо у вас карта не Ощаду і не Приватбанку, і ви раніше ці банкомати обходили стороною, адже не хотіли знімати по одній тисячі гривень, то зараз ситуація змінилась, і якщо ви бачите поблизу банкомати цих банків, то не слід їх обходити стороною. Хоча які черги та навантаження ляжуть на ці банкоматні мережі після встановлення таких лімітів, аж важко уявити. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!